Потяги формуються по-різному. Да? Там буває це психологічна історія, це може бути так. Але якщо брати дієтологічну історію, то я б сказала так, що коли ми не, от дивіться, ми неповноцінно харчуємось, ми не доїдаємо нормальної їжі. У нас з нашою їжею не надходять оті вітаміни, мінерали, оті мінорні компоненти їжі, які приймають участь у всіх метаболічних процесах в організмі. Якщо про білки, жири з вуглеводами ми ще знаємо, да, і ми намагаємося якось це і то не доїдають. Ми неповноцінно харчуємося, ми іноді не доїдаємо з точки зору корисної їжі і переїдаємо тоді, да, з точки зору некорисної їжі. А оцих вітамінів з мінералами у нас не надходить стільки, скільки нам треба, да, для обміну речовин нормального. І виходить, що організм живе весь час у стані прихованого голоду. Ну, тобто йому весь час не вистачає тих субстратів. Що організм робить? Він буде примусувати, чи він бере із середини організму, якщо вас не заставити їсти, чи він вас примушує щось таке їсти.